З 1 липня цього року Україна зробить вагомий крок у сфері забезпечення прав громадян, можливість безоплатно скористатись послугами кваліфікованого адвоката під час цивільних та адміністративних судових спорів отримують соціально вразливі верстви населення. Хто і на яких умовах зможе скористатись такою допомогою, розповіла на прес-конференції директор Володимир-Волинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Смолярчук.
Володимир-Волинський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги запрацює з 1 липня 2015 року. Він розміщений в місті Нововолинську, вулиця Устилузька, 19. Звертатись за допомогою до нас можуть усі жителі Іваничівського, Локачинського, Володимир-Волинського, Горохівського, Шацького, Любомльського районів, а також міст Володимир-Волинського та міста Нововолинська. У чому полягає суть цього центру і його основне завдання? Це завдання в першу чергу забезпечити рівний доступ громадян до правосуддя. Тобто ті громадяни, які не мають можливості скористатися послугою адвоката, вони зможуть цю послугу отримати через наш центр. Наступним завданням, яке ми ставимо перед собою, це побудувати держустанову нового зразка. Це держустанова, яка буде повернута повністю обличчям до громадян і буде працювати тільки на задоволення їхніх потреб, без корупції, яка є, скажімо так, основною вимогою теперішнього часу. Наступним завданням, яке ми ставимо перед собою, це завоювати довіру громадян. Ми знаємо, що проблемою на сьогоднішній день є недовіра до державних інституцій. Тому, в першу чергу, ми ставимо перед собою завдання, що ми маємо її завоювати, аби ви нам повірили, прийшли до нас і отримали ту послугу, яка вам необхідна. Хто буде надавати таку послугу? Її будуть надавати адвокати. Адвокати незалежні, ті, які зголосилися брати участь саме в системі надання безоплатної правової допомоги. На сьогоднішній день у нас в реєстрі є адвокати, які зголосилися в кожному із названих районів, а також в містах Нововолинську та місті Володимир-Волинському. Тобто ми забезпечені такою допомогою зі сторони адвокатського корпусу. Наступний наш крок – це співпраця. Це співпраця на рівні громади з метою забезпечення прав громадян. Ми будемо співпрацювати з територіальними органами юстиції, в яких на сьогоднішній день надається первинна правова допомога. Тобто ви можете звертатися в районні управління і міські управління юстиції з метою отримання консультації, а також отримання подачі документів до вторинної правової допомоги. Вам не потрібно звертатись безпосередньо в місто Володимир-Волинський. За місцем свого проживання, перебування ви можете звернутися в територіальні органи юстиції, подати необхідні документи, які вже вони передадуть нам в роботу.
Принцип роботи такий: у вас є проблема, ми з реєстру відшуковуємо вам адвоката, укладаємо з ним і з вами, і з ним договір, він працює безпосередньо вже з вами без втручання, нашого втручання в цю роботу. Адвокат працює незалежно, він надає свою послугу. Громадянин отримує вирішення своєї проблеми. Держава бере на себе зобов'язання оплатити послугу, надану адвокатом. Тобто адвокати не працюють на волонтерських засадах. Вони отримують за свою діяльність грошову винагороду згідно з наданими послугами. Зі своєї сторони держава контролює якість наданих цих послуг адвокатами. Запрошуємо громадські організації до співпраці, запрошуємо громади, представників громад, органів місцевого самоврядування. Ви, як ніхто інший, знаєте проблеми людей.
Сьогодні в реєстрі адвокатів, що надають безоплатну вторинну правову допомогу, є по одному представнику в кожному районі, а також три у місті Нововолинську. Двічі на рік проводяться конкурси на залучення юристів до роботи в системі безоплатної правової допомоги.